Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Шестеро людей поранення внаслідок ворожої атаки. Російський безпілотник влучив у житловий квартал в космічному районі. Це сталося ввечері в суботу, двадцять другого листопада. Удар прийшовся по ганку супермаркету, пошкоджено магазин та прилеглі багатоповерхівки. Продовжить тему Анастасія Митко.
Близько десятої вечора ворог завдав удару по космічному району, поцілив у житловий квартал безпілотником. Внаслідок атаки отримали поранення троє жінок та троє чоловіків. Одна з них у тяжкому стані. Всі госпіталізовані. На десятки метрів розлетілось скло вітрин та вікон. Одразу після прильоту на місці працювали екстрені та комунальні служби міста. Аварійно-рятувальні команди допомагали пораненим та закривали вікна О С Б плитами. Кажуть, у довколишніх багатоповерхівках вибило шибки та скління балконів.
Зашиваємо вікна людям. Важливо, щоб сквозняков не було.
Віктор мешкає у пошкодженому будинку. Саме під його вікнами вибухнула ударна частина безпілотника. Каже, на момент атаки був на роботі. Про приліт дізнався від дружини, яка в той час перебувала вдома.
Взрыв был очень сильным.
Вибух був дуже сильний, він стався буквально під нами. Я приїхав через п'ятнадцять хвилин. Крики, стони, виносять поранених. Людей багато, поліція їх ганяє, всі намагаються допомогти.
Майже одразу після вибуху мешканці взялися прибирати скло.
<laughs> Не страшно. Уже так привикли, що бахкає, бахкає. Сп- Спимо спокійно. Ну як, ну неожиданно, звісно. А так нічого, щоб там сверху такого не було. Тільки що уші дзвонили, сразу не поняли. А на балкон сразу, звісно, не побігли, но, но скло сразу почали збирати.
Протягом дня усі роботи з прибирання та закриття вікон комунальні служби завершили.
Матеріали в повному обсязі є, люди є. По той інформації, то, що у нас є, ми відпрацювали аварійну службу п'ятнадцять вісімдесят. Також на локацію районної адміністрації звертались люди. На даний час це понад п'ятдесят квартир в двох будинків.
Усім, чиє житло зазнало руйнувань внаслідок ворожої атаки, треба звернутись до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Також через діючий ЦНАП можна подати заяву на компенсацію за державною програмою «Є відновлення». До заявки необхідно додати опис пошкоджень, а також фото або відео. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У селі Веселянка росіяни вдарили еф пі ві-дроном по мікроавтобусу. На жаль, водій загинув на місці. Ще шість людей поранені внаслідок атак окупантів на Запорізький та Пологівський райони. Ворог вдарив авіацію по Воздвижевці, поранений чоловік. Також нападники обстріляли Біленьке, вдарили еф пі ві-дроном по береговій лінії Дніпра, де перебували люди, поранені двоє чоловіків. Також окупанти вдарили еф пі ві-дроном по Таврійському, пошкоджене авто, поранений чоловік. Загалом минулої доби ворог запустив по нашому регіону понад чотири сотні безпілотників.
Загалом впродовж доби окупанти завдали сімсот тридцять два удари по двадцяти одному населеному пункту Запорізької області. Надійшло тридцять одне повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на Гуляйпільському напрямку українські оборонці відбили сімнадцять атак окупантів поблизу населених пунктів Зелений Гай, Затишшя, Високе та в бік населеного пункту Прилуки. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили шість атак противника в районах населених пунктів Степове, Степногірськ та Приморське.
На Придніпровському напрямку Сили оборони відбили дві ворожі атаки в напрямок Антонівського мосту.
З двадцять четвертого листопада в'їзд до Малокатеринівки Запорізького району здійснюватиметься винятково за перепустками. Їх можна отримати в старости Малокатеринівки, адміністративному приміщенні Балабинського старостинського округу в робочі дні з восьмої до шістнадцятої години. При собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, а з десятого грудня в'їзд до Малокатеринівки буде повністю закритий. В місті Гуляйполе залишаються близько трьохсот місцевих жителів. Це переважно люди похилого віку, їх щодня евакуюють спеціальні бригади. Перевозять до Запоріжжя і розселяють у гуртожитках та шелтерах. У місті дотепер працює пункт незламності, де люди можуть отримати продукти, а також звернутися до відповідних служб, аби допомогти виїхати з небезпечної зони. Про ситуацію в Гуляйполі розповів міський голова Сергій Ярмак.
На жаль, ситуація на сьогоднішній день критична у нас на території. Буквально вчора по обіду близько п'ятнадцяти кабів було по центру міста саме випущено зі сторони орків. Тому максимально зараз приділяємо увагу евакуації населення. Тобто ті люди, які ще залишились на території, а їх менше трьохсот уже залишилося, звертаються або до нас, або в органи поліції, або до Д С Н С, і ми організуємо з волонтерами, працівниками поліції, міської ради, Д С Н С їхню евакуацію до Запоріжжя. В Запоріжжі створений центр, куди ми їх доставляємо, і там уже з ними працюють, з цими людьми спеціалісти. У кого документи втрачені, відновлення документів, кому поселення в гуртожиток, кому допомога медична потрібна і так далі.
Місцеві органи влади релокувались до Запоріжжя. Тут працюють всі служби. Їхня робота скерована на підтримку людей, які переїхали.
Е, У нас створений в Запоріжжі наш офіс, де працюють працівники міської ради, а це і працівники ЦНАПу працюють, і земельний відділ, і бухгалтерія, і соціальні служби, і так далі. Тобто зараз велика часть роботи направлена саме на підтримку тих людей, які залишилися проживати в Запоріжжі. Стосовно того, люди також ті, що проживають в Запоріжжі, а їх на сьогоднішній день більше семи тисяч евакуйовано до Запоріжжя, забезпечуємо їх гуманітарною допомогою. Ті люди, які виїхали за межі Запорізької області, повинні звертатися в ті органи влади, де вони зупинилися, щоб їм також надавали максимальну гуманітарну допомогу і допомагали соціальні служби.
Трьох людей евакуювали днями з Гуляйполя. Допомогли в цьому рятувальники. Людям під постійними обстрілами таки вдалося дістатися до евакуаційної машини.
З самого початку їхали по одну людину, звернулася жіночка, щоб допомогли її вивезти до міста Гуляйполя. Під час слідування до Гуляйполя також взяли з собою гуманітарні пакети, передали їх на пункт незламності і також корм для собак та котів. Почали виїжджати з міста Гуляйполя, зустріли одного чоловіка і стояв він на дорозі, чекав на нас з самого рання. Мама залишилася вдома, тому що не могла вже йти, підвернула ногу. Ми вернулися, забрали, забрали маму його і його і вивезли до міста Запоріжжя.
Неділі дві градами дуже сильно нас крили, а сьогодні ось на евакуацію єлі-єлі і падали, повимазувалися, падали страшне, то що над головою летіло страшне. Красне, небо красне, не можна этот. Та мене до сих пор трусе ДСНСників, дуже хороші хлопці, дуже хороші. Я їм дуже сильно, як кажуть, дякую, благодарний.
Жінку з трьома дітьми поліцейські вивезли з Воздвижівки. Найстаршому її сину тринадцять років, найменшому – три. Село постійно під обстрілами, ворог завдає ударів керованими авіабомбами, не менш небезпечні й дрони на оптоволокні. Люди живуть від прильоту до прильоту. Правоохоронці доправили родину на околицю села, а далі на волонтерському евакуаційному автобусі їх вивезли в більш безпечне місце.
Ну, останні ці три дня підряд авіабомби. Вчора чотири ввечері. З дітьми виїжджали в началі війни. Нас вивозили в Запоріжжя. У нас тільки вчора починили світло. Ввечері його опять перебили. Уже немає. Ну, менший саме думає, що він катається на машині. Ну, а старші, вони знають, що там хоч світло є, інтернет є, а вдома ж нема нічого. Хоч вони так вже і думають, що поки ми виїдемо, що можемо сюди вже приїхати, що тут вже і хати не буде.
Сьогодні ми вивезли маму з трьома дітьми. Найменшій дитині лише три рочки. Мама вчасно усвідомила всю небезпеку для своєї родини, для своїх дітей і прийняла правильне зважене рішення. Сподіваємося, що приклад цієї жінки стане таким показовим для інших батьків, які поспішать і вивезуть своїх дітей якнайшвидше.
Під час евакуації є й постійна загроза для самих поліцейських, адже в будь-який момент може прилетіти ворожий КАБ чи дрон. Пошкоджень від ворожих обстрілів постійно зазнає і службовий транспорт правоохоронців. Ось ця автівка постраждала від вибухової хвилі після удару ворожого ФАБа по Воздвижівці.
Ми перебували на той час в бліндажі, адже була повітряна тривога. Приліт одного з ФАБ був в поле поряд з бліндажом, внаслідок чого було пошкоджено дане службове авто. Також під час розриву даного снаряда було отримано поранення цивільною особою, якому ми своєчасно надали допомогу і наклали на праву нижню кінцівку два турнікета.
двадцять другого листопада – День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масового штучного голоду. Запоріжці в цей день прийшли до пам'ятного знаку жертвам Голодомору, схилили голову хвилину мовчання на знак вічної пам'яті жертв голоду, організованого радянською владою.
Голодомор – це не просто сторінка історії, це рана, що болить у серці кожного з нас.
Запоріжці несли до меморіалу хліб, квіти, колоски, запалювали поминальні свічки, адже то був час, коли на найродючішій у світі землі люди помирали від голоду, який штучно створила злочинна влада. І наша пам'ять повинна бути живою, щоб запобігти повторенню трагедії і злочинів минулого, наголосили учасники скорботного заходу.
Соціальних послуг для героїв відтепер більше. До проєкту «Я ветеран» доєдналися освітні та медичні заклади. Вони надають знижки учасникам бойових дій. До речі, Запоріжжя – перше місто, де запровадили таку програму. Її розробив Департамент з питань ветеранської політики спільно з одним із банків. Про нові пропозиції проєкту далі в сюжеті.
Ось такі наліпки на дверях та приміщеннях запорізького бізнесу показують, що ці заклади приєднались до соціального проєкту «Я ветеран». Отримала її і мережа салонів оптики. Бізнес долучився у тестовому режимі ще в жовтні. Кажуть, результатом задоволені. Наразі максимальна знижка на всі види послуг – десять відсотків. Окрім того, тут надають безплатну консультацію офтальмолога.
Ми з початку повномасштабної війни завжди йдемо на зустріч нашим військовим, і тому ми не могли залишитися осторонь. Для ветеранів ми предоставляємо знижки на весь асортимент. Це можуть бути і окуляри сонцезахисні, це можуть бути контактні лінзи, розчини, замовлення окулярів для корекції зору на будь-який, на весь спектр.
Кожен заклад-партнер відмічено спеціальною наліпкою.
Це наліпка, де ветерани, ветеранки будуть розпізнавати, де саме яке підприємство долучилось, який бізнес долучився до цієї програми. Цей бізнес надає знижку саме ветеранській категорії.
Розташували таку наліпку на своїх дверях і у центрі вивчення іноземних мов. Тепер він партнер проєкту «Я ветеран». Заклад працює вже дев'ять років. Тут пропонують курси з англійської та іспанської мов. У центрі кажуть, хочуть, аби більше героїв дізналися про знижки.
Для нас велика честь е, подякувати ветеранам за те, що вони е, захищають наше місто, захищають нашу країну і дають нам можливість жити, працювати та навчати. Ми з радістю подаруємо кожному ветеранові десять відсотків знижки на весь період навчання в нашій мовній школі.
До проєкту долучилось вже близько двадцяти бізнесів нашого міста. Загалом це понад сімдесят підприємств, де можна отримати знижку від п'яти до двадцяти відсотків. Аби оформити картку, варто звернутися до кімнати ветерана, що працюють у кожному районі міста, та мати мобільний застосунок Приватбанку. Дмитро Шишков, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Понад триста квадратних метрів – це нове житло для сім'ї Малєєвих, які нині виховують п'ятьох дітей. Будинок придбали за кошти державної субвенції і нарешті родина переселенців з Мелітополя має власний дах над головою. Своїми враженнями вже поділилися з нашою знімальною групою.
Майже всі у сім'ї Малєєвих блогери, але у дванадцятирічної Фаїни нині чи не найбільше підписників – майже двісті тисяч. Знімає про своє життя разом з мамою.
Коли я блогер, там ти йдеш по вулиці, тебе всі пізнають, там Фаїна, можна фото. Ну, мама вважає, що це якось так, ну, стіснительно. А я вважаю, що це настільки гарно, тебе пізнає весь, весь мір. Мені дуже подобається бути блогером. І ще не тільки через це, тому що там е, мені подобається багато балакати, але не всі можуть в сім'ї багато балакати. І завжди можна включити камеру і розказати щось.
А ще дівчина знає німецьку мову, адже з початком війни їй довелось залишити рідний Мелітополь.
Hallo, ich heiße Faina, ich bin äh, zwölf Jahre alt. Also ich habe viele Freunde von Bulgarien, von Ukraine, auch von Deutschland. Aber ich vermisse die alle sehr. Aber ich weiß hundert Prozent, dass ich sehe die wieder mal irgendwann.
Вона два роки прожила в Німеччині разом зі своєю сім'єю, потім ще півроку в Болгарії і нарешті повернулись до Запоріжжя. Мама каже, вся родина дуже цього хотіла.
Усі, кому я казала, куди ви повертаєтесь, я казала у Запоріжжя, всі так делали: Запоріжжя? Діти дуже хотіли додому. От мені, ну, мій маленький Коля, маленька дитина, так? Ну, мама, тато, іграшки, цукерочки, що йому треба? Він, він на ну, Новий рік, день народження. Яке ти бажання загадав? Повернутися в Україну. Ну, вони українці, вони повинні зростати в Україні. Є батько, мама.
А чому ти так хотів в Україну повернутися?
Ні, хочу в Україну. Здійснили нашу мрію повернутися. Як, якщо б не цей будинок, ми б не поверталися.
Я дуже рада, що ми знов повернулися в Україну.
У Запоріжжі родина оселилась в новому будинку. Його придбали коштом державної субвенції.
Так, кому вам, да?
Новий дім дуже сподобався усій сім'ї. У ньому три поверхи, велике подвір'я, зона для відпочинку та укриття.
У мене нема слів. Ну, будинок дуже чудовий, дітям дуже сподобався, ну, дуже чудовий. Дуже. Мені як, знаєте, як сон, що ми тут, на рідній землі, і в нас є такий будинок.
Ой, він такий великий, мені все дуже сподобалося, усі кімнати. Ну, просто в мене навіть слів немає, він настільки гарний, так ніби я в якомусь, в якійсь там мрії.
Фаїна одразу обрала собі кімнату. Найбільше сподобалось те, що вона рожева з великим ліжком та балконом. Каже, буде ділити її з однією із сестер, бо самій сумно.
Ще в мене є брат Іван. Він завжди захистить, якщо щось не так, і завжди підтримає. А сестри, вони завжди за мене. Якщо там мені щось скучно, вони завжди розвеселять мене. А ще маленький братик Коля. Ну він такий, як сказати, він такий маленький, він ще робить багато шкоди, але все одно мені подобається з ним це робити. І шкодимо ми разом, все робимо також разом.
Шукали будинок з початку року. Головним було, щоб він знаходився у безпечному районі. Саме тому обрали той, що на правому березі.
Даний будинок було придбано за вісім мільйонів сто. Це триста, більше трьохсот квадратів, житлова пло-, житлова площа більше ста квадратів. Тобто тут достатня кількість кімнат, яка дасть розміщенню всіх десяти дітей, які будуть навіть у майбутньому.
Ми віримо, що це не просто про житло, це про душу, це про світло, це про майбутнє, яке ви кожного ранку бачите в цих маленьких очах. Тому дякуємо, що ви в нас є. Ми дуже раді, що Запоріжжя може приймати і надавати прихисток і дітям, і таким родинам. І пишаємось вами, і будемо підтримувати стільки, скільки це буде потрібно.
Сім'я Малєєвих вже виховала дев'ятнадцять дітей. Троє з них рідні, а решта сімнадцять – прийомні. Зараз у родині п'ять вихованців. Усі вони разом з мамою та татом вірять, що будуть щасливі у новому будинку. А дванадцятирічна Фаїна зніме тут не одне блогерське відео. Надія Пилипенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.